Добрий день, малята! Сьогодні я вас хочу запросити на наш город на підвіконні. Подивіться, десь три тижні тому я висадила е, о, е, насіння овочів. Це, як ви бачите, перчик солодкий, і тут тільки цей жовтенький. І ось ще це теж були насіння перця, а зараз у нас вже невеличка розсада. Тут я посадила насіння баклажанів. Зараз вони вже ось такі, але тут ось я бачу, попався і маленький перчик, таке неслухняне насіння попалося. І сьогодні я хочу е, вам запропонувати посадити разом зі мною насіння ранніх томатів і насіння е, огірочків. Подивіться, дві насінинки, вони зовсім різні. Я думаю, що ви знаєте, що це насінинка огірочка, а це малесенька, це томати. Вони маленькі, але потім виростають дуже смачні, красиві такі томати з такої маленької насінинки. Так. І так, подивіться, я підготувала ґрунт ось такої ємкості. Я його ще не зволожувала. Зараз, подивіться, я пророблю ось такі рівчачки невеличкі. Так як у нас насінинки дуже маленькі, то їм буде досить ось таких, ось таких не дуже глибоких рівчачків. Тепер я беру лійку, трішечки-трішечки зволожую землю. Так, ось таким чином. Тепер беру ось ці чудові маленькі насіниночки. І ось так я їх висіваю. Нічого страшного, якщо вони зійдуть густенько, потім ми будемо іншу робити з ними процедуру. Тепер я ще ось так зволожу весь ґрунт. Так. І тепер ще насипаю так шар ґрунту для того, щоб насінинки наші були всі в ґрунті, не залишалися поверху. Ось так. Я ще раз цей ґрунт зволожую. І для того, щоб була більш-менш постійна температура, я накриваю плівочкою, і ви вже, якщо ви зробите це вдома, ви вже побачите завтра, ось тут будуть маленькі крапельки з тієї сторони. Це говорить про те, що такий мікроклімат там, і ви йому дуже добре насіннячком, і вони швидше зійдуть. І ставлю їх, звичайно, на підвіконня, на сонечко. А зараз ми з вами посадимо насіння огірочків. Я взяла звичайну таку ємкість, яка є в кожній родині, да? Лоточок з яєць. Тому насипала туди ґрунта. Зараз я зволожу ось так. Дивіться, от такою палицею я зроблю отвіри невеличкі. І в цей отвір я посаджу по одному насіннячку. Ось таким чином зробила. І тепер по одній насіниночці я висаджую ось так всі ячеїчки. Для е, початку їм досить місця. Звичайно, потім їх треба буде пересадити в більш, в більшу ємкість. Так, тепер я ось так ось загрібу трошечки, як курочка загрібу, кажу, да? Так, тепер ще підсиплю, підсиплю небагато ґрунта. Так, я думаю, цього досить. Знов зроблю, зволожу трошечки. Так. І теж накрию плівочкою і поставлю на підвіконня. Ось подивіться, на нашому городі з'явилися нові мешканці його, і ми будемо і далі спостерігати за ними. А вам, діти, я пропоную допомогти своїм батькам зробити розсаду, так як весна – це праця на городі. І ви можете зараз допомогти своїм батькам. І я чекаю від вас фото, як ви посадили і які овочі посадили. Це можуть бути не тільки овочі, а це може бути і насіння квітів, коли ми вирощуємо розсаду квітів і потім висаджуємо на квітнику. Чекаю від вас фото.